Друга година дня. Півгодини вже як повинно розпочатися судове засідання по апеляції адвокатів на вирок, не на вирок, а на продовження арешту Стасу Краснову. Це в черговий раз вже, любі українці, влада наша показує, як вона поважає свій народ. Ніхто не вийшов, не сказав, чи буде суд, чи не буде суда. Всім фіолетове. Люди чекають, люди вже провітрюють приміщення. Хто як? Виходять з положення, а ніхто, ніхто не реагує на народ. Просто-напросто набралися вже суки і мовчки крутять своє далі. Патріоти чекають засідання. Стас Краснов не завезений, каже, так як оця охорона каже, що його доставки не зробили. Не розумію, оце всі люди прийшли, і сьогодні прийшло чималенько народу. А засідання не знаємо, буде чи не буде. Це таке. Оце наша держава, наша Україна, наша влада і наше все. Народ маринують у коридорах апеляційного суду. Стаса Краснова маринують у застінках СІЗО.
Представник потерпілого Крижанівський в інтересах Макаренка.
І, і не, не ясно, коли буде засідання суду.
Дві години
Он. Люди рятуються веєрами, блокнотами, <laughs> хто чим. Оце громадяни України, це наша українська держава і її ставлення до українського народу.